Читаючи оповідання Євгена Гуцала "Лось", я хвилювалася. Коли лось ішов до ополонки, щоб напитися води, лід на річці затріщав. І коли він хотів вибратися, провалився у льодяну кашу. На жаль, способи вибратися були марними. Він був у відчаї. Нога зовсім не слухалася, боліла, тіло слабло, але лось не здавався і боровся за своє життя. Далі відчуття змішані. Коли хлопчики рятували велику тварину, я хвилювалася за малих сміливців, тому що вони малі, а лось величезний, тож їм потрібно було все правильно продумати. На щастя, старший брат був розсудливим та відважним, і їм вдалося врятувати тварину. Я вже заспокоїлась. Лося врятували. Здалось, що більше ніякої загрози. Аж раптом постріл. Його застрелили. Він мертвий. Лось ніколи вже не радітиме життю, не побачить весну, на яку чекав. Емоції перехоплюють, дуже шкода тварину. Оповідання нас навчає не бути жорстокими до тварин, а навпаки, любити, оберігати, захищати тварин, любити природу, бути милосердними до багатства природи.